Найпоширенішими іменами, які обирали батьки для дівчаток, зазвичай були традиційні, такі як Анна, Вікторія, Єва, Іванна, Кіра, Марія, Поліна, Соломія. Для хлопчиків називали такими іменами, як Андрій, Артем, Богдан, Владислав, Данило, Денис, Дмитро, Іван, Максим, зовсім таки традиційними іменами. Разом з тим зустрічалися і рідко вживані імена у дівчаток: Діана, Ярина, у хлопчиків Лук'ян, Мар'ян, Онисим, Радомир, Теодор, Тихон.
Давно знала, як дізналась це ім'я, я назвала дитинку Теодор. Сподобалось. Незвично, але водночас мені здалося, що воно таке українське <laughs> чомусь.
Софія назвала.
Назвали Софія. Кстати, це чоловік так захотів.
Не знаю, сподобалось. Це ім'я якийсь тренд.
Я хотіла Єва, він Софія.
І взагалі сподобалось.
Ну, Софія перемогла.
Знаю, що це з грецького мудрість, премудрість, премудра.